Привіт, світ! З вами, як завжди, щиро ваш Дімастий Українець. Сьогодні постараюсь вам коротко розповісти про те, як я мандрував, власне, до Польщі. Скажу чесно, відповідь дуже проста, адже дорога була захоплюючою, цікавою і неодноманітною. Було безліч яскравих моментів, а також сюрпризів, яких ми, звісно, не очікували. Варто сказати, що їхала така невеличка група з чотирьох чоловік, проте до Польщі добралися лише троє. Так, так, це було щось наподобі е, гри на виживання, мабуть. Е, одного, насправді, чоловіка не пропустили на кордоні, ну, прикордонна служба знає своє, ми знаємо своє, і вийшло так, що о, той чоловік залишився вдома. Як приїхав, так і поїхав. От, а вже залишилось так, що е, вийшло, цей чоловік мав нас супроводжувати як е, трьох е, зорких соколів, тобто дуже гарно зрячих людей, в лапках, звісно. От, і вийшло так, що я як дуже зрячий, насправді з одним відсотком зору, став автоматично супроводжуючим для людей, яких по нуль відсотків зору, тобто повністю нуль, на жаль. І вийшло так, що було цікаво, адже перешкоди в нас були цікаві, пов'язані з моїм зором. Однак е- було якесь невеличке запізнення, ну, буквально всього лише в добу часу, <laughs> але все ж ми добралися до певної локації, до якої потрібно було добратися. Все ж таки хочу сказати, зараз я тут, зараз я на класному пагорбі невеличкому. А поруч зі мною, ви бачите, мальовнича краса, це свідчить, що я в Польщі. Дорогі друзі, це е, друга сторона українських Карпат. Вони називаються в Польщі не інакше, як Татри. Став вподобайку, якщо відео було цікавим. На все добре.